Доброго ранку! З вами весільна хвилинка з Fiesta Studio та її ведуча Леся Ярмоленко. Сьогодні ми поговоримо про фотосесію. Фотосесії, фотографії, чудові миті вашого життя, які залишаться з вами назавжди. І як зробити так, щоб вона була красивою і креативною. У нас в студії майстер своєї справи, професійний фотограф Максим Семенюк. Доброго ранку!
Здравствуйте, Олеся.
Відразу перейдемо до справи і скажіть, навіщо взагалі на весілля професійний фотограф? Можна ж було б пощолкати там і все.
М, Да, конечно, можно было бы самому пофотографировать, но можно пропустить очень важные моменты, и качество фотографий будет желать лучшего.
Скажіть, а от такі послуги професійного фотографа, вони достатньо, напевно, дорогі, чи як? Ціна від чого залежить?
Все зависит от популярности фотографа, от э, качества его работ, от того, что фотограф отдает, какие дополнительные услуги, э, ли, то ли это фотокниги, слайд-шоу, э, возможно, съемка love story.
Угу. Скажіть, а чи обов'язково молодятам зустрічатися з весільним фотографом перед фотозйомкою і перед самим весіллям?
М, Встречаться нужно обязательно, так как э, м, обязательно нужно обговорить де- детали до свадьбы. Эм, Посмотреть, э, фотограф может предложить, предложить разные места для съемок, э, придумать всевозможные сценарии, э, что делать во время, во время дождя э, или же в какую-то плохую погоду.
Самим. Максим, я знаю, що ви перші починали працювати з асистентами. Він взагалі потрібен на весіллі, асистент, який допомагає? Це якийсь рівень професіоналізму, чи це вже...
М, и Все свои свадебные съемки я провожу вместе с ассистентом, так как э, э, ассистент помогает э, выставлять свет, э, переносить оборудование, и это все, от этого зависит э, скорость и э, оперативность съемки.
Ви перед цим сказали про love story, так? От love story в фотографіях, ну, глядачі, можливо, їм буде цікаво, що це таке?
М, Love Story — это э, передсвадебная фотосессия, которую можно провести, провести э, в интересных местах, э, возможно, в месте там, где ребята познакомились, место первого поцелуя. Э, Ну и Love Story дает возможность познакомиться ближе со своим фотографом, чтобы потом м, в ответственный момент, в день свадьбы, э, чувствовать себя комфортно.
Угу.
И э, фотографии с Love Love Story можно потом показать своим гостям в виде слайд-шоу на свадьбе.
І тоді гості познайомляться ближче з моментами життя самих молодят, правильно?
Ну, конечно.
Зараз дуже популярно і модно говорити таке слово, слово wedding book. Що це таке, розкажіть глядачам, і як ви робите, як ваші wedding book виглядають?
М, Я когда что шел к вам на передачу, взял с собой специально фотокнигу.
Так, дуже гарно, до речі.
Вот, можете посмотреть, как она выглядит.
Ой, чудово, дуже красиво.
Подивіться, які вони щасливі, гарні. Якість дуже класна. Це спеціальна така бумага, так, Максим, я розумію?
М, Да, фотокниги, э, раньше делали альбомы, в которых вставлялись фотографии.
Чи можна розгорнути?
Да, сейчас это все э, выглядит гораздо красивее, печатается в, в хороших лабораториях на
Так. Чудово. Давайте розгорнемо. Дивіться, яка краса.
шелковой, металлик бумаге или матовой. Все зависит от э, пожеланий ребят.
Угу. Розміри можуть бути різні, Максим, скажіть, будь ласка.
Э, Да, размеры, размеры все обговаривается уже в момент монтажа книги.
Розміри з... Дивіться, яка краса. Розміри, і ось я розумію, що дизайн книги може бути теж, так?
Конечно.
Ви обс- Скільки треба часу, щоб виготовити таку книжку?
М, Не могу ответить на этот вопрос. Все индивидуально, все зависит от э, э, сезона.
Ну, а от ваші, ваша робота як, як фотографа, так? От ви б е, відзняли весілля. Скільки ви молодятам даєте часу, от коли будуть готові їх ці прекрасні гарні знімки, от такі, як тут?
Все зависит от загруженности фотографа.
Місяць? Так, я зрозуміла.
От э, то ли это се- начало сезона или это середина.
Я зрозуміла.
Вот сейчас очень много свадеб, поэтому немножко придется подождать для того, чтобы сделать красивые снимки.
Тому,
Все фотографии обрабатываются, проходят, проходит ретушь, э, поэтому надо немножко будет подождать.
скажіть, ну все рівно у фотографа існують певні секрети фотозйомки. Вони є, правильно? Я так думаю. Ну, пару секретів розкрийте нам, будь ласка.
М, Это скорее не секрет, а стиль работы.
Про... Угу.
Я в, в своей работе все время использую дополнительное освещение, вспышки, софтбоксы, э, зонты, всевозможные насадки.
Так.
Э, Ну, за счет этого получаются э, такие снимки, как вы видели в фотокниге.
Дуже гарні. І скажіть, то я так розумію, що будь-яка погода вам не на заваді, коли ви робите фотозйомку. Ви можете все це зробити гарно, заховатись навіть від дощу, якщо треба.
Конечно, благодаря тому, что используется допол- дополнительное освещение, можно в любую погоду сделать э, качественные снимки.
Скажіть, а от, ну от все-таки говорять про кольорові гами, да? І от чого частіше не хоче фотограф бачити в кадрах? Які кольори? От вони можуть заважати, і дуже важко там з ними працювати. Є такі кольори?
М, Я бы сказал бы, не по поводу цветов, а по поводу лишних деталей в кадре.
Чи нема? А, зайві деталі в кадрі можуть бути, так?
<laughs> Конечно. То есть для того, чтобы сделать красивые снимки, нужно выбирать правильный ракурс, э, красивое место для съемки, чтобы не было людей на заднем плане. Э,
Що теж дуже часто буває, не тільки люди, а й інші там.
Ну, или, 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 или же их специально брать в кадр.
Зрозуміло. Добре, Максим, дякую. Все ж таки особливості вашої роботи, Максим, от як професійного фотографа.
М, Так как мы уже с вами говорили, я снимаю э, с ассистентом и использую в своей работе много различного э, оборудования. Это как вспышки, софтбоксы, зонты, насадки всевозможные.
Так, це перше. Угу.
Вот, э, и благодаря этому можно в- при любых условиях сделать красивые фотографии э, на высоком уровне.
Е, Ну, я думаю, що, напевно, ще робота, індивідуальний підхід до кожного з вашого клієнта, правда, Максим? Тому що всі...
Конечно, все люди, все люди разные, поэтому каждому нужен свой подход и обязательное знакомство перед э, съемкой и встречи дают положительный <laughs> результат.
Скажи, Максим, існує такий стереотип, а може не стереотип, що чоловіки е, не люблять фотографуватися і постійно кричать: "Ой, я там погано вийшов, ой, я там погано, е, в мене нічого не вийде". Буває таке, що чоловік більш зажатий?
Бывает, конечно.
Як розслабити чоловіка, щоб він був природній в кадрі?
Бывает, но для этого надо ближе познакомиться с женихом <laughs> и невестой.
Ду- Зрозуміло.
Тогда все, все будет, если будут дружеские отношения построены, то все будет отлично. И, м, возможно, для многих э, будет удобнее все-таки сделать фотосессию Love Story, и тогда никаких проблем на свадьбе не будет.
Тобто, зрозуміло, це е, знайомство з парою, яка буде зніматися, близьке, так?
Конечно.
І, е, напевно, природність, так? Ну, чим природніше люди себе ведуть на фотозйомці, тим воно потім краще. Чи...
Ну да, вс- у нас же ребята, ребята не, не модели, поэтому, э, то есть не профессиональные модели, поэтому чем более, более, более естественно они себя ведут, э, тем э, лучше и красивее получится фотография.
Дякую за змістовну бесіду. А з вами була «Весільна хвилинка» з Fiesta Studio.